Так, покажу, як її можна зафіксувати. Дивіться, є два варіанти. Один можна наплічним ремнем. Він йде в комплекту. Він теж збільшується, зменшується. Раз, довший. Якщо занадто високо, велико, коротший. Раз собі накинули. О, і сумочка супер. Собі так користується. Знову ж таки, її можна накинути на е, коляску таким чином. Раз. Чуть-чуть вкорочу. Чик. І все. Красота. Другий варіант. Е, Цей наплічний ремень може знятися, і є ще ось такі ось такі фіксатори. Ними же можна зафіксувати як звичайного, як звичайну сумку. Так, раз, з цієї сторони. Чик. Давайте розверну, щоб було всім добре видно. І сюди. Раз. І раз. Все. Красота. Так, вона краще тримається. Ну, з ремнем цікавіше через те, що ви його можете швиденько зняти і піти. А так треба трошки більше бавитися. Але воно що так, що так добре. Це якщо ви там не збираєтесь її знімати, фіксувати, так собі раз надійно зафіксували. А з ремнем це якщо треба кожен раз забирати, наприклад, ви в під'їзді лишаєте візочок, то краще з ремнем. Ну, в принципі, в комплекті йде два варіанти, то вже собі рішите. Попробуйте і один, і другий.